Жаль елегій пізніх. Хоч Львів не Томе, але Львів — це Відень. Цю тишу підказав мені Овідій. Поезії скорботні піраміди, а серце таїною дум наскрізних. Цю тишу заповів мені Овідій і невтишимий жаль елегій пізніх. Томе — то сучасна Констанца в Румунії, де він був на вигнанні, тому і елегії пізні, обігрується назва його збірок і так далі. Ось такий вірш, який ще давно подобався, він в 80-х роках написаний. В Чернігові подобався, там, знаєте, напевно, всі, Сергія Дзюбу і так далі. Там він мене запрошував, я його читав. Віками золотіє даль, весна розвіяна вітрами, неначе у чавунні брами сховалась зелені вуаль. Який насичений живопис, густішає яскравість фарб, здається, віднайшовши скарб, ти загубив його водночас. Ну, такі трошки незвичні для мене два таких є, я один з них прочитаю. Літо вагітніє щастям, сонце в повітрі дзвенить, простір собі привласнив цю перестиглу мить, зелень хвилює соком вітру холодну тінь, свіжим морським потоком хвилю жене вдалечінь, гір лісові шоломи тихо пливуть у сни. Люди такі ж знекомі, як перелітний дим.